Коли стали представники засобів масової інформації приходити до нас в суд по нашій ініціативі чи по своїй ініціативі, це дало відповідні результати. Ми в першу чергу вирішили співпрацювати, тісно співпрацювати із засобами масової інформації. Засоби масової інформації – це четверта влада в нас. Коли засоби масової інформації забажали прийти в суд, двері для них у нас завжди відкриті, до речі, я вам хочу сказати. Крім того, що в нас представники масової інформації присутні в залах судових засідань, вони також ми розробили запити. Будь-яка газета, будь-який засіб такої інформації може зробити цей запит. Цей запит є формуляр на нашому сайті, може зробити запит і будь-яку справу прийти в судове засідання. Само собою, цивільно-процесуальне законодавство передбачає про те, що допуск засобів масової інформації можливий тільки за згодою сторін. На нашу думку, що резонансні справи, які становлять суспільний інтерес, повинні відтворюватись на сторінках газет, по телебаченню, по радіо.